Вітаю! Сьогодні я зупинюся на інтерактивних вправах, які ми з вами періодично будемо використовувати для закріплення матеріалу. І так, як ми працюємо з такими вправами? Ви бачите, що зараз передо мною одна із вправ на тему інформаційні процеси. Що треба зробити в цій вправі? Вам потрібно класифікувати інформаційні процеси, тобто розподілити по групах. Нажимаємо ОК. Ви бачите, що в мене декілька груп, тобто інформаційних процесів, і надані малюнки певні, які мені треба перемістити в відповідну групу. Я зараз натискаю на перший малюнок, ви бачите, так, і дивлюся, що тут відбувається. Тобто дивлюся в залежності від змісту цієї картинки, так, я її розподіляю в певну групу, якщо я ну, вважаю так потрібним. Так? Перетягую. Якщо я хочу перевірити, чи правильно я вибрала картинку, я можу натиснути на галочку, яка знаходиться праворуч внизу. Натискаю. Якщо я правильно вибрала певний інформаційний процес, так, то в мене світиться буде зелененьким. Так, тепер дивлюся іншу картинку. Наприклад, я вважаю, що це зберігання. Перевіряємо, натискаю на галочку. Якщо я вибрала неправильно, в мене, відповідно, буде світитися червоним ця картинка. Я хочу зараз виправитися, так? Тому що ви бачите телефон, жінка розмовляє по телефону, вона передає інформацію. Так? Тому я вважаю, що це ось ця група. Тобто я виправляю свою помилку, перетягнула, натискаю на галочку, і ви бачите, завдання я виконала правильно. І так далі. Тобто ви берете картинку, берете певний малюнок і розподіляєте в ту групу, яка у вас є. Якщо ви забули, що вам треба зробити, ви можете повернутися ліворуч зверху, у вас є знак питання, ви на нього натискаєте і вже дивитеся, що ж вам саме треба було зробити. І так далі, поки малюнки не закінчаться. Після того, як ви з завданням повністю впоралися, вам треба зробити скрін екрану з виконаним завданням, зберегти його і вже додати до Classroom, якщо це звучить у вас в завданні. Що для цього зробити треба? Треба, як варіант, перейти на програму «Ножиці», вона знаходиться в папці стандартних на комп'ютері. Тобто, де її шукати на комп'ютері? Усі програми.
Ось тут я опускаюся донизу, в залежності від версії вашого Windows на комп'ютері, відображення цієї головної панелі може трішки відрізнятися. Але пам'ятайте, ви завжди зможете знайти в папці «Стандартні» ось цю програму «Ножиці». Вибираю програму «Ножиці», ви бачите, біленьким таким став в мене екран. Тепер курсор змінився на плюсик. Утримуючи ліву кнопку миші, я роблю скрін тієї області екрану, який мені потрібен. Ну, в даному випадку ось ця частина екрану мені потрібна. Зробила. Тепер я знаходжусь зараз в програмі «Ножиці». Вона в мене може відображатися трішки меншою, трішки більшою, так? Це не важливо зараз, ось таким чином. Головне, що в мене зберігся мій результат в цю програмку. І зараз мені що потрібно? Мені потрібно зараз зберегти на свій пристрій. Для цього я натискаю «Файл», «Зберегти як» і вибираю місце для збереження цього файлику. Так? Наприклад, я хочу інше місце для збереження. Так? Я ось тут дивлюся, що в мене автоматично називається мій файлик «Снімок», мене це не влаштовує. Я пишу, наприклад, це вправа про інформаційні процеси, тому я пишу тут інформаційні процеси. І, наприклад, вправу виконує Шевченко Данил. Так? Я пишу інформаційні процеси і дописую прізвище Шевченко. Так? Після цього натискаю «Зберегти», і в мене зберігається малюнок в те місце на комп'ютері, яке я зараз вибрала. Таким чином, я виконую інші вправи, і потім я можу ці малюночки додати до класруму. Давайте подивимося з вами інший приклад. Ось інша вправа. Вправа кросворд. Як розгадувати кросворд? Нажимаємо ОК. У вас є порожні поля для заповнення. Так? Що для цього? Я вибираю те, що мені потрібно. Наприклад, я хочу зараз дати відповідь на шостий пункт. Так? Натискаю, в мене відображається питання. Створення резервних копій. Це що ж таке створення резервних копій? Оскільки цей кросворд теж про інформаційні процеси, то ми з вами згадуємо, які інформаційні процеси ми розглядали. Ми розглядали і передачу даних, і, наприклад, зберігання даних і так далі. В даному випадку, коли створюється резервна копія, це захист даних. Так? Тобто для того, щоб інформацію захистити, ми створюємо її копію резервну. Тому ось тут я вписую захист. Якщо я правильно дала відповідь на питання, натискаю ось тут на стрілочку, і в мене таким чином відображається відповідь тут. Перевіряємо.
Якщо все правильно, у мене світиться зелененьким. Тепер, наприклад, процес переміщення повідомлень від джерела до приймача. Як це називається процес? А може, я гадаю, що це опрацювання? Перевіряємо. Натискаю стрілочку, воно заповнюється. Натискаю, але ви бачите, що кінець слова у мене правильно, так, букви підставлені, але це не опрацювання, тому все це світиться в даному випадку красненьким. Щоб виправити, натискаю знову на це слово і стираю ті літери, які неправильні. Так, я можу і все стерти. І, відповідно, ще раз читаю процес переміщення повідомлення. Переміщення повідомлення – це передавання, так, даних. Передавання. Давайте перевіримо з вами. Передавання. Перевіряю, тепер все вірно. І так далі. Ви заповнюєте повністю. Після цього ми повертаємося на програму ножиці або іншу можливість, яку має ваш пристрій, але не забувайте, вам треба перейменувати обов'язково. Якщо у вас немає можливості працювати за комп'ютером, ви шукаєте відповідну папку на своєму пристрої, яка буде містити ваші збережені файли, і перейменовуєте таким чином ваш файл, який зберігся. Так? Тобто через галерею ви цього зробити на пристрої своєму, планшеті або смартфону, перейменувати файл не зможете. Так? Ви, відповідно, шукаєте папочку. Ще раз нагадую, File Managers, Files, провідник – це ті папки, які можуть бути у вас на комп'ютері, на планшеті або смартфоні. І за допомогою них, коли ви потрапляєте в цю папочку, ви маєте можливість перейменувати файли. Так, і остання вправа, на якій сьогодні зупинюся, обери способи подання повідомлень. Значить, що тут треба? Ви бачите картинку, читаєте свист чайника. Що ж це за повідомлення? Який спосіб подання цього повідомлення? Текстовий, графічний, звуковий або умовні сигнали та жести. Коли чайник кипить, він видає звук певний, так, сповіщає про те, що вода закипіла. Тому це звуковий спосіб подання повідомлення. Вибираємо. Якщо правильно, в мене світиться смайлик і з'являється інша картинка. Багаття, так? Для чого, що, яким способом, так, передавалось повідомлення, коли розпалювалося багаття, так?
Це давайте з вами попробуємо. Може, це текстове повідомлення? Ні, світиться красна стрілочка. І ви вже відправляєтеся на наступне запитання, але ви побачили, що відповідь неправильна. Тому, коли ви все виконаєте це завдання, вам з'явиться повідомлення про те, що завдання ви виконали з помилками. Ви можете знову повернутися до виконання завдання спочатку і вже виправити свої помилки. Малюнок – це графічний спосіб. І дивимося на наступне – графік. Так? Якщо малюється графік на уроках математики, це теж графічний спосіб. І так далі. Ви виконуєте повністю завдання. Коли отримуєте результат, результат зберігаєте і відправляєте в Classroom, якщо було таке завдання. Тож, будь ласка, працюйте, і якщо будуть запитання, ви можете їх задати у коментарях в Classroom.